Навернімося до Бога ми, щоби не блукати у пітьмі. Бог нас полюбив, Сина свого дав, щоб ми мали вічність. Бог нас полюбив, Сина свого дав, щоб ми мали вічність. Хрест святий є шляхом до життя, до життя, віри, прощення та каяття, каяття. Бог нам путь вказав і надію дав увійти у вічність. Бог нам путь вказав і надію дав, щоб війти у вічність. Тяжкі муки Господа Христа Бога, болем повні смутку навіки, навіки, на хресті страждав, кров свою проляв, щоб ми мали вічність. На хресті страждав, кров свою проляв, щоб ми мали вічність.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Амінь.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Дорогі брати і сестри, переживаємо сьогодні четверту неділю Великого посту. В традиції ця неділя називається неділею радості, Лятари. І тому колір сьогоднішніх риз, рожевий, це якби той відпочинок на цій дорозі Великого посту, щоб, захоплюючись Христом і розуміючи ціну нашого спасіння, ми дійсно наповнилися Його благодаттю, Його любов'ю і могли далі йти цією дорогою. Свята Меса звершується за цілу нашу парафію, щоб Господь обдарував усіх живих своїм благословінням, а померлим дарував життя вічне. І тому на початку визнаємо перед Богом, що ми є грішні, щоб ми могли з чистим серцем звершити Пресвяту жертву. Сповідаюся Господу Богу Всемогутньому і вам, брати і сестри, що безмірно согрішив я думкою, словом, учинком і недбальством. Моя провина, моя провина, моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас всемогутній Бог і, відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison.
Christe eleison.
Christe eleison.
Kyrie eleison.
Kyrie eleison. Молімося.
Боже, Ти за посередництвом свого Сина чудесно поєднав людство з собою. Вчини, щоб християнський народ з живою вірою та щирою відданістю поспішав до великодніх свят, які наближаються. Через Господа нашого Ісуса Христа, Сина Твого, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні.
Амінь.
Читання з другої книги Хронік. Тими днями усі юдейські князі, священники і народ намножили свої гріхи, йдучи слідом за всіма гидотами народів, і осквернили дім Господа, що він посвятив в Єрусалимі. А Господь, Бог батьків їхніх, перестерігав їх наполегливо через своїх посланців, бо жалував свій народ і житло своє. Але вони знущалися з посланців Бога, нехтували його словами і глузували з його пророків, доки не зійшов гнів Господа на його народ, так що не було вже більш зцілення. Тож спалили вороги дім Божий і зруйнували мур Єрусалиму, і підпалили вогнем усі його палаци, і всі його дорогоцінності понищили. Усіх тих, хто уникнув меча, халдейський цар перевів у Вавилон, і були вони його невільниками та його синів, аж до часу панування Перського царства, щоб справдилося слово Господнє через уста Єремії. Аж доки земля не надолужить своїх субот, вона буде відпочивати в усі дні запустіння, поки не скінчиться 70 років. Першого року Кира, перського царя, щоб справдилось слово Господнє, сказане через уста Єремії, збудив Господь дух перського царя Кира, який велів оповістити по всьому своєму царству словом і письмом ось таке.
Так говорить Кир, перський цар: Господь, Бог небес, дав мені всі царства на землі. Він звелів мені збудувати йому дім в Єрусалимі, що в Юдеї. Хто б не був між вами, що належить до його народу, нехай Господь, Бог його, буде з ним, і нехай пускається в дорогу. Слово Боже.
Єрусалиме, тебе не забуду. Єрусалиме, тебе не забуду. Біля рік вавилонських там ми сиділи і плакали, коли Сіон споминали. Посеред нього на вербах ми повісили наші арфи. Єрусалиме, тебе не забуду. Оскільки ті, які у полон нас взяли, слів із пісень нас там попросили, ті, котрі нас гнобили, бажали розваги, заспівайте нам пісень сіонських. Єрусалиме, тебе не забуду. Та як нам співати пісню Господню в краю чужому, якщо забуду тебе, о Єрусалиме, то нехай піде у забуття моя правиця. Єрусалиме, тебе не забуду. Нехай прилипне мій язик до мого піднебіння, якщо тебе не буду пам'ятати, якщо Єрусалим не буду вважати джерелом радості моєї. Єрусалиме, тебе не забуду.
Читання з послання святого апостола Павла до Єфесян. Брати, Бог, який є багатий на милість, через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі ми мертві через наші переступи, оживив разом із Христом. Адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Христі Ісусі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас у Христі Ісусі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар, це від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Ісусі Христі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них ходили. Слово Боже.
Хвала Тобі, хвала Тобі, хвала Тобі, Царю віків. Хвала Тобі.